Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Олена Бельська. Панночка Яга. Будинок панночки Яги ховався на краю цивілізації, а конкретніше у дрімучому лісі серед кремезних дубів та старих ялин. До найближчої сільської місцини кілометрів п'ятдесят. Любила панночка Яга самотність. Чому? Її історія стара як світ, але про це іншим разом. Не любить вона цієї теми торкатися. Насправді ж усамітнитися особливо й не вдавалося. Частенько її турбували якісь нещасні і безпорадні, що з тих чи інших причин забиралися у цю глуховину. Якось алкаша чортики притаскали прямісінько до її порогу. Довелося вилікувати його, позбавити назавжди цієї залежності. Добра вона була до нещасних та й знала багато. Затягла його у будинок, чорти допомогли, бо був як дрова. Всадовила за стіл, взяла два келихи із відворотним зіллям, трошки причепурилася. Ріжки свої відкрила з-під волосся, хвостик виставила на показ і з чарівною посмішкою, змахнувши своїм ідеальним хвостиком перед виряченими очима п'яниці, елегантно запропонувала йому келих із зіллям. «Пригощайся, любчику», – прошепотіла оксамитовим голосом. Протверезів тоді той любчик вмить, вибіг на вулицю і тікав так, що аж листя до п'яток приставало. Більше вона його й не бачила. Та дівки розповідали, що більше не п'є, у Спортландію часто навідується, бади вживає. Почав у інсті свій блог вести про здоровий спосіб життя. А то якось угледіла через вікно, що виходило на терасу, чоловіка, який дерся на дуба. «Гей, може, драбину вам принести? Що ж ви так мучитеся? Пощісуєте свої бугатті? Шкода ж?» Наблизившись, запропонувала допомогу. Це було так неочікувано, що чоловік із переляку таки видерся на дуба. Довелося вести з ним перемовини, бо, як з'ясувалося, захотілося йому повіситися на тому дереві.
Панночка Яга була сама чарівність. Слово за слово, і ось чоловік уже на землі. І, як виявилося, він був із місцевих бізнесменів. Щось пішло не так, і то все докупи. У сім'ї, з друзями, у бізнесі. Після того випадку панночка Яга щороку у той день, коли бізнесмен упав з дуба, отримувала від нього подарунок вдячності. Що то був за подарунок, я не знаю, самій цікаво. При нагоді треба розпитати. Час від часу панночка Яга влаштовувала шабаш. Дівки з'їжджалися на декілька днів до неї на край цивілізації, щоб трохи розрядитися психологічно. І горе було тому нещасному, який заблукав саме у той час. Після ночі шабашу нещасний ставав зовсім іншою людиною. Гулящий – сім'янином, брехун – правдивим, п'яниця – непитущим. Бо любов робить дива і рятує заблудлі душі. Поглянувши у вікно на сонно падаючий сніг, панночка Яга позіхнула. Встала з дивану, підняла руки догори і потягнулася. По телевізору показували «Один вдома», який вона любила переглядати саме у новорічні свята. Нудненько якось, зітхнувши, промовила сама до себе. І чорти давно нікого не приносили до мого порогу. Забули, чи що? На різдвяні свята люди ставали чемними, добрішими, щирішими. Тому саме у цей період найменше людей топтали стежку під три чорти або до бісової матері, ну, тобто до неї. Вона зиркнула у вікно. Важкі хмари марно намагалися прикрити собою круглий, як обідня тарілка, місяць. Ряхтливі зірки поміж хмар мерехтіли, як срібні блискітки на чорній вечірній сукні. Ледь-ледь чутно, як десь у гущавині лісу виє місяцю свою пісню вовк. Хо, скоро і я завию від такої нудьги, констатувала панночка Яга. Раптом серед темних стовбурів дерев випливли два вогні. Вони швидко наближалися до її будинку. Ха, ну нарешті, посміхнулася господиня, сплеснувши у долоні. Машина заїхала на подвір'я, і звідти вивалився кремезний чолов'яга у костюмі Діда Мороза. Є хто? Агов! Чоловік зазирнув до вікна, а потім постукав у двері.
Панночка Яга так несподівано їх відчинила, що нічний гість аж здригнувся. А я тут той, як його, вам посилку привіз, затинаючись, промовив самозваний Дід Мороз. Посилку? У її голосі звучало розчарування. Вона ж бо думала, що нарешті якась заблудша душа розважить її. Але такого подарунку отримати у цей вечір їй не судилося. Гість різко повернувся до машини, але, послизнувшись на східцях, не втримався і простягнувся прямо біля ніг панночки Яги, немовби на замовлення господині. Радості не було меж. Дід Мороз лежав нерухомо. Панночка Яга не стала чекати, поки він отямиться, а швиденько схопивши за руки, потягнула його до своїх хором, підмітивши, що потерпілий доволі симпатичний. Нелегкою справою виявилося вмостити гостя на дивані, а потім іще й облапати. Ну, треба ж було якось ключі від машини знайти у його дідоморозівському костюмі. Дбайливо, немов маля, вона прикрила чолов'ягу коциком. На його обличчі з'явилася задоволена усмішка. Він повернувся на бік і засопів. Панночка Яга подбала, щоб йому наснилися солодкі сни із янголами, як у дитинстві. Декілька секунд господиня милувалася цією наївною картиною, а тоді накинула шубу і побігла до машини Діда Мороза. Чорт його забирай! Панночка Яга не очікувала, що машина буде повна посилок нової пошти. Вона була не з тих, хто на півдорозі опускав руки і завжди прагнула пригод. Тому і зараз, поплескавши у долоні, вирішила доставити посилки усім адресатам. Ну, а чому б і не спробувати? Це ж пригода, і не одна. Тим більш, що цілий день іще попереду, а на вечорниці до своїх дівок вона обов'язково встигне. У машині пахло ялинкою і мандаринами. Воно й не дивно. На сидінні лежала ціла гора шкірок від цитрусових. Ха, ще той ласун. І як не оприщило, підмітила панночка Яга. Вставивши ключі, вона вправно провернула їх, і машина завелась. Ну що ж, як кажуть, вітер в обличчя, а я в місто до людей.
Нарешті поїхала. Облизуючи бурульку, нетерпляче вийшов зі свого укриття сніговик. Так, так, чого тільки не трапляється у цьому зачарованому лісі у ніч перед Різдвом. Панночка Яга наближалася до міста і навіть не підозрювала, що справжні дива зараз відбуваються у неї вдома. Сніговик зазирнув у вікно, притуляючи свій морквяний ніс до шибки. Оце так! Дід Мороз вирішив переселитися до панночки Яги? І, недовго думаючи, просунувся у хату, лишаючи за собою калюжу. За ним прошмигнули лісовик, мавки, блуд. Витираючи копита об поріг, заскочило двійко чортенят. А водяник виліз із відра для миття підлоги, бо ж звідки йому взимку взятися. Ох і хропе, міцно ж спить, мабуть, щасливий, пробулькав водяник, уздрівши водія на дивані. Раз людина щаслива, то треба підтримати цю атмосферу, заскрипів лісовик, розправляючи мох на бороді. Мавки відразу ж загорілися ідеєю і дістали із комори короб зі святковими прибамбасами. Золотим дощиком прикрасили все, що висіло чи стояло, навіть мітлу і сплячого Діда Мороза. А гірляндами із ліхтариків підсвітили вікна та казан, що висів у каміні. Водяник прибрав калюжі після сніговика, а сніговик взявся варити глінтвейн у казанку. Пряні пахощі враз розлетілися по хатинці. Блуд тим часом розставляв свічки по кутках для затишку і навіть жодної не згубив. І от, коли хатина засяяла так, як різдвяна зірка, аромат глінтвейну залоскотав носи, водій нової пошти раптом заворушився, гикнув, відкрив очі і побачив усю компанію. «Де я? На корпоративі?» – спантеличено поцікавився він. Та, уздрівши сніговика, мавок, водяника, блуда і чортенят, подумав, що це все йому сниться. Прицмокуючи, повернувся на другий бік і знову захропів. Хух, пронесло, розслабився сніговик і витер талу воду з чола. Я уже думав, що доведеться кликати Мару, щоб позбавити його пам'яті. А я її так не люблю, як почне пускати в очі туману, а потім голова болить.
До святкування все готово, проспівали мавки. Нарешті, як люди посидимо, потриндимо, зрадів водяник. Чортенята вловили радіохвилю на приймачі, і залунала пісня.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй.
Гуляли, співали, танцювали, пили глінтвейн аж до першої зірки. А коли десь далеко-далеко ледь вчулося кукурікання півнів, нічні гості розбрелися хто куди по своїх лісових закутках, пританцьовуючи та наспівуючи різдвяні пісеньки. Панночка Яга зайшла до хати втомлена, але щаслива. Кожну посилку вона доправила прямісінько в руки адресату. Люди раділи, що встигли отримати свої посилки до Різдва, адже в коробках були чиїсь мрії, бажання, подарунки, звістки, освідчення у коханні, теплі спогади та надії на зустріч. Із вдячності люди надавали їй різних солодощів і навіть шампанське. А один чолов'яга подарував червону різдвяну квітку у вазоні, чим дуже розчулив панночку Ягу. У хаті панувала атмосфера свята. Хм, я підозрюю, що моя хатинка живе своє особисте життя, поки мене немає вдома. Треба будити водія та відпускати додому. Водій протер очі і, глянувши на панночку Ягу, зніяковів. Ох, і як я тут опинився? Мені снився такий чудернацький сон, сніговик, мавки. Я спав, як дитина. Вам вже треба додому повертатися. Мабуть, вас там зачекалися. Панночка Яга усміхнулася, показавши свої білосніжні зубки. Та ніхто мене вдома не чекає, почав збиратися водій нової пошти. Але треба розвести посилки, я вже й так запізнився. Посилки уже у адресатів. Я доставила вчасно. Інколи хочеться зробити щось добре для людей, незважаючи на те, що вони такі невірячі у дива. То, можливо, шампанського? Підморгнула панночка Яга. Сподобався їй цей беззахисний.
Не дочекавшись розбірливої відповіді, господиня змахнула скатертиною, і враз на столі з'явилися келихи та полуниця. Водій хотів було заперечити, та й вийшло у нього щось нерозбірливе, типу е, той го. Я Коля, нарешті набравши у груди повітря, вимовив він. Простягаючи келих із шампанським, панночка Яга подумала, що непогано було б залишити цього красунчика іще на одну ніч. У кутку хтось чхнув. Ох і чортеня! Яга всміхнулася, обвиваючи хвостиком свого подаруночка. А він і не був проти. Там, де кохання, навіть нечисть не встоїть. Олена Бельська. Панночка Яга. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.